У неділю вранці рано поле вкрилося туманом. У тумані на могилі, як тополя, похилилась молодиця молодая. Щось до лона пригортає та з туманом розмовляє.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чому віку не збавиш? Ні, не дави, туманечку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна. Єсть у мене і батько, і мати. Єсть у мене, туманечку, туманечку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину. Не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і зовуть. Дитя моє, я була багата. Не лай мене, молитимусь із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Пішла полем riдаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала. Був собі дід та баба. З давнього давна у гаї над ставом удвох собі на хуторі жили, як діточок двоє, усюди обоє. Ще змалечку удвох ягнята пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели, і пасіку чимало, всього надбали. Та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима. Хто ж їх старість привітає, за дитину стане, хто заплаче, поховає, хто душу спом'яне, хто проживе добро, чесно, в добрую годину і згадає, дякуючи, як своя дитина. І дід і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи. Гарненько, в білих сорочках, сіяло сонце, в небесах ані хмариночки, та тихо та любо, як у раї.
Ой, а хто нас, Насте, поховає, як помремо?
Мені оце сумно стало. Я ось почала ж міркувати, ми ж то з тобою зістарилися. Ну скажи, кому цього всього добра ми з тобою надбали, га? Кому воно останеться? Стривай, так як десь дитина плаче.
Бачиш, я вгадував, що щось буде.
Ті разом схопились та до воріт. Прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго, й не новенькою свитиною вкрита.
Бачиш, я ж казав, от і талант, от і доля, і не одинокий. Берись лише та сповивай. Бач, яке нівроку. Неси ж в хату, а я зараз верхи кинусь за кумами в городище.
Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешний потом заробляє та, riдаючи, становить перед образами. Нема дітей. Чудно якось діється між нами. Аж три пари на радощах кумів назбирали, та ввечері й охрестили і Марком назвали. Росте Марко, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити. Минає рік, росте Марко, і дійна корова в розкоші купається. Аж ось чорноброва та молода, білолиця, прийшла молодиця на той хутір благодатний у найми проситься.
А що ж, візьмем нас?
А чому так його? Візьмемо. Ми з тобою вже застарилися, не здужаємо. А таки ж у нас хлопчина, хоч і підріс, а все ж таки коло нього клопотатися потрібно.
Та воно то й треба, бо я вже свою часточку прожив, слава Богу, підтоптався. Так що ж тепер? А що візьмеш, небого, за рік чи як?
Що дасте?
Ні, треба знати. Треба, дочко, лічить плату, зароблену плату. Бо сказано, хто не лічить, то той і не має. Так ото так хіба не було. Ні ти ж нас не знаєш, ні ми тебе. А от поживеш, трошки роздивишся в хаті, та й ми тебе побачимо. Отоді й за плату. Чи так, дочко?
Добре, дядьку.
Просимо ж у хату.
Поєднались, молодиця рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села. І в хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері і вдосвіта, а коло дитини так і пада, ніби мати. Не зна Марко, чого вона так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує, не зна Марко. І мамою невсипущу Ганну величає, не зна Марко. Росте собі, росте, виростає. Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло, і сльоз чимало принесло. Бабусю Настю поховали і ледве-ледве одволали Трохима діда. Прогуло прокляте лихо та й заснуло. На хутір знову благодать з гаю темного вернулась, до діда в хату спочивать. Уже Марко чумакує і восени не почує ні під хатою, ні в хаті.
Кого-небудь треба сватать. Кого би тут?
І просить поради у наймички, а наймичка до царівни брада слать старости.
Треба Марка самого спитати.
Добре, дочко, запитаємо та й будемо сватати.
Розпитали, порадились, та й за старостами пішов Марко. Вернулись люди з рушниками, святим хлібом обміненим.
Ех, пана в жупані, таку дівку висватали, за гетьмана не соромно віддати. Це ж треба отаке диво віднайти.
Тепер, щоб ви знали, треба краю доводити, коли і де вінчати. Та й весілля, та ще ось що. Хто нас буде мати? Не дожила моя Настя.
Та й заливсь сльозами. А наймичка у порогу вхопилась руками за одвірок та й зомліла. Тихо стало в хаті, тільки наймичка шептала.
Мати, мати, мати.
Скрізь порання, печуть, варять, вимітають, миють, та все чужі.
Та де ж наймичка?
На прощу в Київ пішла Ганна.
Благав старий, а Марко аж плакав, щоб була вона за матір.
Ні, Марко, ніяко мені матір'ю сидіти. То багаті люди, а я наймичка. Ще й сміятися з тебе будуть. Піду помолюся, усім святим в Києві помолюся. Та й повернуся до вашої хати, як приймете. Поки сили в мене будуть, трудитимусь чистим серцем.
Поблагословила свого Марка, заплакала й пішла за ворота. Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря проважала, так, як матір. І в четвертий провела небогу аж у поле до могили і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату. Після Пречистої в неділю та після першої Трохим старий сидів в сорочці білій, в брилі на призьбі. Перед ним з собакою онучок грався, а внучка в юбку одяглась у Катрину і ніби йшла до діда в гості. Засміявсь старий і внучку привітав, неначе справді молодицю.
А де ж ти діла паляницю? Чи, може, в лісі хто отняв? Чи попросту забула взяти? Чи, може, й зовсім не спекла? Ой, сором, сором, <laughs> лепська мать.
Аж зирк, і наймичка ввійшла на двір. Старий побіг зустрічати з онуками свою Ганну.
А Марко ще в дорозі.
В дорозі ще й досі.
Ой, а я ледве до вашої хати додибала. Не хотілося умирати одній на чужині. Ой, хоч би ж Марка діждатися. Так щось тяжко стало.
Внучатам із клиночка гостинці виймала, і хрестики, і дукачики, і намиста разочок Яриночці, а Карпові соловейка. Перстень святої Варвари Катерині, а дідові із воску святого три свічечки. Занедужала небога, уже й причащали, й малосвятії служили, ні, не помагало. Старий Трохим по надвір'ю, мов убитий, ходить. Катерина ж з болящої й очей не зводить. Катерина коло неї і днює, й ночує. А тим часом сичі вночі недобре віщують на коморі. Болящая щодень, щогодина ледве чути питається.
Доню, Катерино, чи ще Марк не приїхав? Ох, якби знала, що діждуся, що побачу, то ще підождала.
Іде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Всього везе, та не знає, що діється дома. Іде Марко, не журиться,
Прийшов, слава Богу.
і ворота одчиняє, і молиться Богу.
Чи ти чуєш, Катерино? Біжи зустрічати. Вже прийшов. Біжи швидше, швидше веди в хату. Слава Христе Боже, нарешті діждала.
Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережані, а Катруся Марка оглядає.
А де гарна Катерина? Я пак і байдуже. Чи не вмерла?
Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько. Вона ж тебе, Марку, дожидає.
Війшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався. Ганна шепче.
Слава, слава Богу, не лякайся, ходи сюди. Вийди, Катре, з хати. Мені треба дещо розпитати, дещо розказати.
Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови.
Марко, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка. Я
Та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила. Пильно-пильно подивилась, сльози покотились.
Прости мене. Я каралась увесь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку. Я твоя мати.
Та й замовкла. Зомлів Марко, і земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.